Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас! 15 травня Свята Православна Церква серед інших святих молиться і до святителя Афанасія, патріарха Царгородського, Лубенського чудотворця. Святитель Афанасій був родом з острова Крит. Прославився чернечими подвигами в монастирях Солонік, Афону і Єрусалима. Був патріархом Константинопольським в 17 столітті. Після останнього залишення патріаршої кафедри перебував 2 роки на Афоні і в 1653 році подорожував по Московщині. Повертаючись з Москви в Брянських лісах, був пограбований і побитий розбійниками. Прибув в Україну хворим і в лютому 1654 року зупинився в Мгарському монастирі біля Лубен на Полтавщині. 5 квітня 1654 року тут упокоївся і був похований. Через 8 років відкрили його нетлінні мощі і згодом відбулося канонізування цього святого. Святителя Афанасія названо Лубенським у зв'язку з місцем його упокоєння і зберігання його мощей. А народ називав його Афанасієм Сидячим, бо поховано його було за грецьким звичаєм у сидячому положенні. Єднаймося і ми, дорогі брати і сестри, подібно згаданому святителю з немеркнучим світлом Христом Богом нашим. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.